Це Юля Верба, блогерка з Івано-Франківщини, у якої майже 1,5 мільйони підписників в Інстаграмі. А це Антон Тимошенко, зірка вітчизняного стендапу, у якого брав інтерв'ю сам Дейвід Леттерман. Антон Тимошенко? Саме так. Я радий знайомству. Навзаєм, Девіде. У реальному житті вони навіть не знайомі, але нещодавно разом загриміли у гучний скандал. Та ще й Сергія Притулу із собою прихопили. Як склалося таке неочікуване тріо, зараз тобі розкажемо. Нещодавно Антон Тимошенко став героєм першого випуску подкасту Сергія Притули «Гуртом та вщент», у якому, з-поміж інших, порушувалася тема свідомості вітчизняних блогерів-мільйонників у питанні висвітлення повномасштабної війни. Коли мова зайшла про тих, які зараз транслюють у своїх інстаграм лише лайфстайл із присмаком лакшері, і згадалася персона Юлії Верби.
Просто є ж блогери, які просто блогерять, але не...
Як Юля Верба.
Хто це?
О, я сам нещодавно її відкрив. Це, до речі, дуже цікаво, бо я такий, я хочу зрозуміти, хто така Юля Верба, яка в неї мільйонна аудиторія.
Розкажи.
І вона, ну от, що називається, живу життя. Просто фотки, там, машина, я в машині, я в басейні, я в машині, я, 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 я.
У розмові із Сергієм Притулою Тимошенко зазначив, його дуже збентежило, що на сторінці Юлії, за якою спостерігає величезна аудиторія, зовсім немає інформації про благодійні збори для ЗСУ.
Думаю, ну ні, в неї мають бути якісь збори. Ну якісь збори мають бути. Я гортав всі ці пости, нема. Я вже сиджу і розумію, що я чомусь злюсь на Юлю Вербу, а я не маю цього робити.
До речі, підписники блогерки теж частенько цікавляться у неї, а де ж допомога військовим?
Юля, де хоча б один репост зборів у сторіс?
Жодного збору, жодного сторіс про петицію. Чому ви далі дивитесь це дно? Коли донатити почнеш або збори проводити, позорище. У розмові з Притулою Тимошенко припустив, чому, власне, Верба не донатить.
На якомусь подкасті чи інтерв'ю її спитали, чого ти не донатиш там публічно, чи що, вона сказала, що Зеленський не просив вже донатить мене, він не казав.
Вочевидь, Антон мав на увазі ось ці слова Юлії в інтерв'ю іншому блогеру Дмитрові Варваруку для його ютуб-проєкту «Підкаст».
Мене попросили закинути в сторіс якийсь збір. Ну, а я думаю, війни ще немає.
То ще до війни було. Та.
А мене просять, і це десь 20 людей мені написали таке, що я побачила, закинь, щоб на армію скидали. А я думаю, та вроді ще все нормально, наша ж країна ж забезпечує з податків армію. Ну, типу, Зеленський не зробив ніякого оголошення, що треба допомагати армії.
Із таких слів зірки вітчизняного інстаграму Притула та Тимошенко добряче покепкували. Юля, яка відбиватися від хейту вже звикла, і цього разу швидко взялася себе обороняти.
Моя совість повністю чиста. Просто якщо я не показую те, що я доначу, якщо я просто не свідчу в кожному сторіс, в кожному пості, не пишу, яка я молодець. От подивіться, я скинула 100 тисяч сюди, 100 тисяч туди, погладьте мене по головці, це не означає, що я не допомагаю.
Свою блогерську солідарність лакшері дівчинці висловила колега по інстаграмному цеху Людмила Луцик, яку в мережі знають як Люду з Голлівуда.
Якщо зайти до мене на сторінку, в мене теж нема збережених зборів, збережених highlights. Даю, давала і буду давати своїх купу грошей, але я ніде цього не зберігаю. Чи треба писати в постах, отако, скинула 30 тисяч?
Якщо збережених сторіс нема зборів, то ти не патріот. Отак. Отак вирішили Тимошенко і Притула.
Любителька мерседесів та дорогих прикрас уже заявила, слова Антона та Сергія її аж ніяк не діймають. А ще додала, нова порція хейту їй лише на руку.
Поки ви мене хейтите, в мене піднімається статистика, в мене дуже файно заходить реклама. Реклами більше, і за рахунок цього я можу більше донатити на нашу армію.
Ну і заразом купити собі щось брендове. Та от хто, за словами блогерки, вже точно ніколи не побачить її грошей на своїх рахунках, це...
Фонд Притули. За це реально обідно.
На цьому полеміка могла б і закінчитися, але Антону Тимошенко все не давали спокою слова франківської інстадіви просидіти тихенько, допомагати й тим не хвалитися. Тож на своїй сторінці в інстаграмі комік опублікував відео, у якому пояснив, наскільки важливою є популяризація допомоги армії.
Не має бути вся сторінка в зборах. Ти просто маєш показувати свою донатну активність, тому що у тебе величезна аудиторія, і це величезний ресурс. І коли вона бачить, ти донатиш, вона думає, блін, треба теж донатити. Коли вона бачить твою жопу в басейні, вона думає, жопа в басейні, може мені варто жопу в басейн.
Ці слова викликали справжній ажіотаж серед українських публічних персон. Свої лайки та респект коментарі Тимошенко залишили співачка Даша Астаф'єва, комік Василь Байдак, блогер Влад Шевченко, актор Женя Янович, блогерка Раміна. Остання, до речі, зазначила ще таке.
Юля мені особисто кидала на банки зборів по 100 тисяч гривень. Якби я не побачила це, вона б не сказала. Але я погоджуюся з тим, що слід показувати реальність війни частіше за покупки. І це питання до відомих людей є актуальним.
А покупки Юля і справді показує ну дуже часто. От, наприклад, вона демонструє свій шопінг-тур. І не аби де, а в Монако. А це хизується мрією всіх модниць – дорогезною сумкою Біркін. Ну а влітку 23-го 20-річна блогерка показала підписникам непристойно дорогий подарунок самій собі – автомобіль Mercedes-Benz S580, середня вартість якого може сягати 10 мільйонів гривень. І поки Юля постила ефектні фото поруч зі своїм залізним конем, користувачі нещадно критикували її. Мовляв, світити такі елементи лакшері життя, коли в країні війна, геть неприпустимо. Когось би, можливо, подібні коментарі збентежили, але не цю білявку. Усіх своїх хейтерів вона тоді відправила за всім відомим маршрутом.
Не зліться на мене, я працювала плідно і можу собі таке дозволити. Якщо ж я вас дратую, то нічого не пишіть або відпишіться від мене нахер.
Де ж так плідно працює 20-річна зірка інстаграму, щоб мати змогу придбати авто за кілька мільйонів гривень, запитаєш ти. За інформацією, що шириться в мережі, гривня регулярно падає у гаманець Юлії завдяки великій кількості реклами, зокрема різноманітних казино. Не цурається хизуватися статками й дорогими подарунками під час війни і чоловік Анни Трінчер Олександр Волошин. Разом із відомою дружиною нещодавно він перебрався до розкішного заміського будинку і подарував коханій новеньку автівку «Порш». А також у власному інстаграмі розказав, що на кревно зароблені встиг придбати ще й чимало квартир. Мені 25 років, я купую 3 квартири в Києві і розумію, що це тільки початок. На днях я отримав 2 квартири, які обійшлись в 180 тисяч доларів. Одну з них я продам і зароблю 25-30 тисяч доларів зверху. Знаю, що цей пост когось роздратує, а когось змотивує. Знайшлися і роздратовані, і вмотивовані.
Це точно, як і де він працює, невідомо.
Красава! Ти наче не працюєш, а лише балаканину свою штовхаєш. Чому ж? Відомо, розказуємо тобі. Працює Олександр блогером. В інтерв'ю Славі Дьоміну він якось розказав, як те блогерство допомагає заробляти чималенькі суми, а саме понад 50 тисяч доларів на місяць.
Блогерство для мене – це бізнес.
До речі, зароблене Олександр витрачає і на допомогу ЗСУ. Каже, за останній рік задонатив понад 2 мільйони гривень, але також не надто афішує це, принаймні у соцмережах. Щоправда, і гучних скандалів з ним через це не траплялося. Та може це тільки питання часу? І блогерську лакшері тема ще й у такий нелегкий період тільки набиратиме обертів. А ти що думаєш?